Почнемо урок математики. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Давайте з вами приготуємось до уроку. Якщо ваші вушка готові слухати, то кивніть головою. Якщо готові ваші очі бачити, мигніть одним оком і іншим. Якщо ваші ротики готові відповідати, то посміхніться якнайширше. Можна навіть подивитися в дзеркало. Якщо ваші ручки готові писати, махніть одною рукою і іншою. Приготувалися? Так, почнемо. Для початку ми згадаємо попередню тему уроку. Попередня тема уроку була про геометричні фігури. Ми дізналися, що вони є плоскі, є об'ємні. Давайте повторимо, які ви знаєте плоскі фігури. З плоскими у вас набагато все краще, а от про об'ємні ми ще будемо вчити довгенько. Є квадрат, трикутник, круг, чотирикутник, шестикутник. Так, до речі, квадрат і чотирикутник одночасно можемо ми назвати чотирикутниками. Тобто квадрат також є чотирикутником. Той же самий чотирикутник в даному випадку є прямокутником. А також у нас є об'ємні фігури, в основі яких лежать ці самі плоскі фігури. Це куб, піраміда, куля, циліндр, конус. Давайте з вами пригадаємо і поміркуйте, яку форму має дошка. Дошка має прямокутну форму, адже вона прямокутна. Ми бачимо прямокутник, оце і є дошка. А вікно? В кого яке вікно, дітки? Можливо, у вас квадрат чи також прямокутник? А яку форму має класна кімната або ж ваша кімната? Вона також прямокутної форми, так? Яку форму має футбольний м'яч? Він має форму... Ану, поміркували. Добре, а яку форму має сонечко? А яку форму має кавун? Вони мають форму кулі, або ж по-іншому, як ми вже дізналися, сфери. Можна сказати, куля або сфера.
Так. Кругла форма. По-іншому ще скажемо круг. Кругла форма. Сонце має круглу форму. Кавун має круглу форму. Або кавун має форму кулі. Кавун має сферичну форму. Все це буде одне й те саме. А яку форму має єгипетська піраміда? Вона нам з вами нагадує трикутник, правда? А морква? А ковпачок? Все це нам нагадує трикутник. Або ж по-іншому, якщо розглядати вже об'ємні фігури, то трикутна форма, або форма піраміди, або ж конусоподібна форма, тобто від конуса. М'яч має форму кулі. Ріжок від морозива має форму конуса. Коробка має форму куба. Абсолютно правильно. Пенал має форму циліндра. Пригадайте. Дивіться, скільки всього ми з вами згадали про геометричні фігури. Розумнички, тож зараз відпочиньмо. Молодці! Тож сьогодні ми почнемо нову з вами тему. Будемо розглядати такі фігури, як точка, пряма, крива. Ну ось, наприклад, якщо взяти чистий листок, ви можете взяти будь-який, взяти ручку і проставити на листочок. Нічого в сторону нікуди не рухатись, а просто доторкнутися олівцем чи ручкою, то ви отримаєте слід. Цей слід буде точка. Ось так вона приблизно виглядає. Точка – це також геометрична фігура. Точка. Запам'ятайте, як вона виглядає. Цю саму точку можна продовжити і, наприклад, зробити таку лінію невеличку. Якщо продовжити точку, да, бачите, довше, довше і довше, то можна намалювати лінію. Ось ця сама лінія, це також фігура, пряма лінія. Сама звичайна пряма лінія. Повторіть, будь ласка. Так само можна намалювати з тої ж самої точки іншу фігуру. Давайте подивимось з вами. Ще одну пряму лінію. Давайте зробимо. Ось це дві прямих лінії. Подивіться, вони намальовані, як вони на екрані. Скажіть, будь ласка, чи перетинаються ці лінії? Ні, вони не перетинаються. То у двох прямих паралельних лініях немає перетину. Дві прямі лінії не перетинатимуться. А якщо я намалюю їх ось так, не паралельно один одному, а ось так, чи будуть у них перетини? Так, ось подивіться, ось перетин і ось перетин. Абсолютно правильно. Давайте розглянемо далі. Ось це малюнок. Дівчинка Софійка, першокласниця, намалювала малюнок. Вона пригадала свій літній відпочинок, і ось такий малюнок до нас дійшов. Погляньте, як геометричні фігури розташовані ось на цьому малюнку. Наприклад, точка, пряма. Це є все? Є, так, дивіться, як красиво все все допомагає зобразити малюнок. Але також у нас є і криві. Ось, наприклад, крива у формі марки, так? Ось ми можемо побачити криву. На хвильках ми також бачимо криву. Це все будуть геометричні фігури. Точка, пряма і крива. Крива лінія зображається ось так, вона є не закрита, подивіться, вона не з'єднана нічим. А ось закрита, вона просто по колу, по такій фігурці закрита з двох сторін. Вони з'єднані один кінець і інший. Це буде крива. Ось так ми можемо подивитися на малюнок. Давайте спробуємо сказати, чи є на малюнку точки? Так, є. Є у нас, давайте спробуємо назвати колір. Рожева точка, зелена точка, так, помаранчева точка, синя точка. Це ми все бачимо. Чи є на малюнку у нас крива?
Є крива, подивіться, вона не замкнена, у неї ось тут початок, кінець, вона червоного. А чи буде ось це кривою? Так, подивіться, зовсім інша форма, але це знову-таки крива. Ви також можете намалювати десь собі на чорновичку. Чи буде ось це кривою? Так, діти, це буде крива, дивіться, вона замкнена, тобто її почали малювати в якійсь певній точці, і ось так от замкнули в тій же самій. Це замкнена крива. А чи є на малюнку прямі? Чи пряма? Так, синя, дивіться, синя лінія – це буде пряма лінія, і зелена – це також буде пряма лінія. Їх намалювали, ну, в абсолютно випадковому місці. Чи є вони перетин? Чи вони перетинаються, чи ні? Подивіться, синя та зелена. Так, вони перетинаються, доторкаються один до одного. У точці, у такій зеленій точці. Абсолютно правильно. Тож, давайте, чи правильно ми все з вами подивимось? Абсолютно правильно. Запам'ятайте. Давайте подивимось і спробуємо скласти речення. У нас є зошит, є альбом і є м'яч. Наприклад, де знаходиться альбом? Альбом знаходиться між м'ячем та зошитом. Зошит знаходиться перед альбомом. М'яч знаходиться за альбомом. Або перед м'ячем знаходиться альбом. Ось таким чином ми можемо скласти будь-яке речення. Або, погляньте, по відношенню до малюнку. Альбом знаходиться посередині. Зошит знаходиться зліва. М'яч знаходиться справа. Все це будуть вірними твердженнями. Наступне, пригадайте, коли ми працюємо із зошитом, як потрібно сидіти. Сидимо рівненько, обов'язково ноги у нас на підлозі, спина рівна. Одна рука зошит тримає, щоб він від нас нікуди не втік, а інша буде писати. І останнє – це у нас вправа в онлайн. Давайте я вже за традицією вам її покажу. Ви її робите усно, самостійно. Вона дуже цікава. Потрібно визначити, які у нас фігури. Плоскі чи об'ємні. Так, у нас є дві а, такі ніші. Ось у нас є зелене зверху, оранжеве знизу. Якщо оранжеве, це значить об'ємна фігура. Наприклад, до оранжевого я ось віднесу куб, та? До об'ємної фігури. Куб – це об'ємна фігура. Плоска фігура – це будуть ось у нас зеленим таким позначено, ось прямокутник – це плоска фігура. А далі, ось такий овал – це плоска фігура. Ось такий конус – це об'ємна фігура. Циліндр, ми з вами, пригадайте, також відноситься до об'ємної фігури. Я зараз для прикладу ось так от все попереношу. Да? А, все абсолютно робити не буду, щоб і вам залишилось завданнячко. Коли ви всі фігури правильно перенесли, вам потрібно нажати таку синю галочку. От бачите, я перенесла пару фігур і натиснула. І в мене, дивіться, те, що засвітилося зеленим, це абсолютно правильно. Да? А те, що засвітилося червоним, то є неправильною відповіддю. І вам потрібно, щоб усе у вас засвітилося зеленим. І тоді ви все зробите абсолютно вірно. Тож не повторюйте моїх помилок, все красиво розставте, перевірте, де в нас плоска фігура, де фігура об'ємна, і бажаю успіху! Дякую вам за урок!